Розумію, що ваша улюблена команда, за яку ви і самі виступали, сьогодні поступилася, але все ж таки, які емоції після цього поєдинку?
Все прекрасно. Якби не травма, це яку сьогодні гравець Сокола отримав, то взагалі я вважав би, що ну, спортивний результат він такий, сьогодні виграєш, завтра, як Юрій Францович каже, на небі результати всі написав вже Бог. І гравець наш, який воює в п'ятій штурмовій, сьогодні, будучи в відпустці, приймав участь у матчі. Тому я задоволений от всім. Кажу, погода регбійна, поле прекрасне, публіка прекрасна. Результатом, звичайно, я не задоволений. Тобто, якщо ми будемо в трійці, то, то я вже буду вважати, що завдання на сезон е, виконане. Якщо ні, ну, значить, погано працювали, погано старалися тренери, гравці. Але з другої сторони, ще раз кажу, враховуючи, що наших більше двадцяти гравців сьогодні, ну це ми з ветеранами говоримо, та я більше двадцяти тих, хто би реально міг посилити команду сьогодні, вони фактично команда з запасними та воюють, то, то я вважаю, що вже що ми граємо в регбі, це вже результат.
Більше тридцяти п'яти. А, фактично ще одна команда.